Зарічненський район розташований на Поліссі, в північно-західній частині Рівненської області. На сході межує з Дубровицьким, на півдні з Володимирецьким районами, на півночі з Республікою Білорусь. Тут проживає понад тридцять шість тисяч чоловік. У двадцяти дев'яти загальноосвітніх закладах району навчається більше п'яти тисяч учнів. В районному центрі Зарічне функціонує дві школи та сучасна ен ве ка-гімназія, яка увійшла до числа ста найкращих закладів України такої категорії. Будівлі установ вже не нові, тому питання утеплення приміщень, встановлення пластикових вікон, а відтак вирішення питання енергозбереження – одне із найактуальніших. Як розповів новопризначений начальник Зарічненського районного відділу освіти Павло Мельник, усі навчальні заклади опалюються переважно дровами.
Основне зараз завдання, значить, це дійсно енергозбереження, це утеплення шкіл, тому що довіз вугля дуже дорогий, у нас його немає, і там йдуть дуже великі гроші. Це ті школи, що на вуглю, з дровами проще. Дровами ми фактично кожного року забезпечуємося.
У Перекальській загальноосвітній школі навчається близько ста учнів і двадцять дітей початкової ланки відвідують філію школи в селі Тиховиж. Директор навчальних закладів Микола Ковенько каже, що обидві будівлі старенькі і потребують ремонту. Завдяки спонсорським коштам нещодавно в школах замінили вікна та двері на металопластикові, закупили п'ять дошок та відремонтували учительську.
З доброї волі Віктора Нечипоровича, його працівників, у нашій школі було замінено всі вікна в навчальних кабінетах, у залі, де дітки харчуються, було замінено. У нашому коридорі, який ми збудували, було чотири вікна замінено. І троє дверей. Всі вікна і двері металопластикові. Плюс він надав матеріальну допомогу в розмірі десяти тисяч на ремонт учительської і п'ять тисяч на придбання класних дошок, які вже придбані, залишилось тільки їх встановити.
Відтепер, кажуть учні, у класі тепло і можна сидіти без верхнього одягу.
Дерев'яні вікна були е, дуже холодно, і ми сиділи вдягнені.
Новоріченська загальноосвітня школа першого-третього ступенів – одна із найбільших навчальних закладів району. Її відвідує майже триста учнів. Зробити капітальний ремонт закладу, укомплектувати сучасними приладами – мрія директора школи Тамари Шрамович. Днем, коли її бажання почало втілюватись у реальність, стало тринадцяте листопада.
П'ятниця тринадцятого. Ну, декому може дещо про це говорити, що то е, цього дня чекають усі, нібито такий страшний день якийсь важкий. Але для нас то був такий день. Е, манна з неба впала, приїхав Віктор Нечипорович, Своїм помічником. Ми дуже зраділи. Потім мені стало аж страшно, як почалась робота, як почався цей вир.
За кошти Віктора М'ялика у Новоріченській школі встановлені вікна та двері, придбаний комп'ютер.
В класах дуже потеплішало, я зайшла, кажу, то у вас так і було тепло чи ні? Ні, так тепло стало. Діти в один голос, дуже задоволені всі, і батьки, і діти. Діти, що у вас у класі змінилося на, на, на минулому тижні? Окно! Окно одне чи скільки? Два. І як вам стало в класі? Тепло! Тепло. Ви дуже раді?
Окремим приємним дарунком для дітей та педагогічного колективу школи стала новина про виділення коштів на будівництво приміщення санвузла. Згуртувавшись, батьки дітей розробили проект та приступили до роботи.
План у нас такий, що совмісно, щоб був і дитячий, і для педагогів туалет. Буде центральний вход для педагогів і зі сторони, з одної, з другої дітям.
Я знаю тих людей, які дуже багато обіцяють. А як Віктор Нечипорович, це людина слова, про яку, можна сказати, в деякій мірі навіть і легенди ходять. Що він дуже допомагає не тільки школам, і сиротам, і ну, дуже багато всяких добрих слів я чув, і навіть із, за цей короткий проміжок часу, що я працюю на посаді сільського голови.
Чекала на зустріч із благодійником і директор Зарічненської школи Любов Переходько.
Нещодавно отримавши свою газету «Полісся», коли прочитала подяки батьків, подяки педагогічних колективів району, взагалі простих людей, які ніякого відношення не мають, мене це дуже теж схвилювало. І коли сьогодні почула, що він має бути на території Зарічненської, Зарічненського району, дуже хотілося, щоб він завітав до нас. Чесне слово вам кажу.
Він завітав до вас, і який результат ваших перемовин?
Він подивився наші умови, подивився на наші, на наші умови і пообіцяв зробити нам вікна, пообіцяв поставити вікна і двоє дверей вхідних.
Село Локниця знаходиться поблизу із прикордонною смугою. Тут простора ошатна школа, розрахована на велику кількість учнів. На створення комфортних умов та на вирішення питань утеплення будівлі були спрямовані кошти благодійника.
Дуже приємно бачити і відчувати на собі, що такі є люди в нас, як Мялик Віктор Нечипорович, за його помічник Калюта Іван Іванович, які по просьбі приїхали, подивилися і зразу постаралися, щоб нам в цьому допомогти, щоб в тому, що я кажу, заходжу в кабінет, було шість-сім градусів, а зараз, ви самі бачите, вісімнадцять градусів температура. Це дуже приємно. Дай Бог їм щастя, здоров'я, благополуччя, добра, щоб їхні всі побажання збулися, щоб вони завжди, як то казав, мали і людям допомагали. І щоб з таких людей, як, як Віктор Нечипорович, щоб брали приклад усіх, хто має гроші.
Мені це діло нравиться, постійно допомагати людям. Я і не сам родився і в Рівненській області, в Новоградському районі, але я і в Київській області не менше допомагаю. Естафета комусь ще показати, хай ще хтось продовжить ту роботу.
Підтримку Віктора М'ялика отримали і мешканці Кузнецовська.
Віктор Нечипорович Мялик на сьогоднішній день дуже допомагає нашому місту Кузнецовську і В четвертій школі закуплено і подаровано великих сучасних телевізори, а також фотоапарат. А крім того, е, проводилися змагання, другий шкільний, перший шкільний чемпіонат е, по стрітболу, і четверта школа вона здобула перемогу в цьому турнірі і отримала а, як приз, як при- як приз отримала мобільну баскетбольну конструкцію. А крім того, всього, Віктор Ничипорович Мялик, він е, допомагає першій школі, була закуплена принтер, а для шахової шашкової федерації була надана спонсорська допомога по закупівлі обладнання інвентаря. Була проведена разом з громадською організацією «Відродження і розвиток» е, чотири таких е, турніри в місті. Це пляжний турнір з футболу, а також три відкритих чемпіонати по стрітболу, які, де Віктор Ничипорович виступав спонсором і був нашим основним партнером. Замовлено дитячий майданчик, який буде встановлено на території реабілітаційного центру. Для дітей е, спортивної школи міста Кузнецовського була оплачена поїздка футбольної команди, була оплачена поїздка на змагання в місті Львів. Взагалі відкритий для е, місцевих жителів і е, всі, хто звертається допомогою, він е, як може допомагає.
Віктор Ничипорович переконаний, що особливо сьогодні, в скрутний для держави час, допомагати людям необхідно, адже добрі справи – це зерна надії на те, що все у нас буде гаразд. А ще це приклад для тих, хто може поділитися з ближніми та зробити їх життя світлішим.